Доброго дня, малята! Ось і настав другий місяць осені – жовтень. Саме про нього я вам сьогодні і розповім. Назва місяця жовтень натякає нам на масове жовтіння листочків на кущах та деревах. Жовтень – це період золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачають свій звичайний зелений колір і стають казково золотими. Другий місяць осені – період досить нестабільної погоди. Ось світило сонечко, аж раптом набігли хмари, подув вітер та почався дощ. В народі жовтень називають по-різному. Наприклад, хмурень, тому що сонечко з'являється рідше та частіше панує хмарна погода. Існує ще одна назва жовтня – грязень, тому що після дощу ґрунт вже не встигає просихати і утворюється багнюка. Ще жовтень називають листобій, бо листячко на деревах починає опадати саме в жовтні. Передзимник. Так жовтень називають, бо в жовтні можуть з'явитися перші заморозки. До кінця жовтня вже всі перелітні птахи відлітають до теплих країв. В жовтні підготовку до зими закінчують і лісові мешканці. Кожен з осінніх місяців відрізняється один від одного, але саме жовтень найкрасивіший серед всіх. Адже саме у жовтні ми можемо спостерігати за різноманіттям барв, які дарує нам природа.